Почув шум, шум почув, і стони, і крики, і шум, от, гуркот. Визвав поліцію.
Угу.
Поліція,
Це той, що на першому поверсі?
Да.
ну да, поліція приїхала, щось почали чи стукати, чи двері дзвонить.
Не ця, та да.
Він каже, почув, що хтось спригнув з балкона через його балкон і вниз утік. Поліція не стала, каже, ми не маємо права взламувати, відкривати, бо ми нічого не відомо, приватна власність. Так воно сталося. А потім вже, коли він день пішов, я побачив ці балкони, все, і як там вже була процедура, вскриття чи ще що-небудь. Ну, обнаружили те, що обнаружили. От, вже там які акти.
Тобто міліція навіть...
Кто второй раз вызывал милицию?
Не знаю, ще не знаю.
Хтось ще з третього поверху жіночка ця сказала.
Так а де той балкон? То той балкон, що ми
Давайте глянемо.
Пошли, пошли
бачили.
Ні, це, мабуть, не той балкон, це, мабуть, інший балкон.
посмотрим. Ну почему? 57 скільки? Три квартиры?
От ботинка слід. На трубу стали, піджався, взяв за це і вже там.
Ну да.
Тобто тут таких зусиль жодних немає великих. Мали тут бути відбитки пальців. Тільки що бачите, тут теж, мабуть, ламалося щось у когось.
І ось і все щось таке обірване, дивлюсь.
А то ж, видимо, чіплялася за шторку, то порвала шторку.
Тобто мали тут відбитки пальців бути, не знаю, чи проводили слідчі дії, чи знімали відбитки,
Обірвана шорка.
Ну хорошо, якщо вони зараз прибіжать з Не-не, у него в угол туда выходит квартира.
як проникли.
Правильно, то глядачі громадського, ми сьогодні повідомляли вам в початковому сюжеті про загибель Куцевича Віталія Васильовича, так? Правильно я спорив ім'я.
Все правильно.
Це правозахисник, і зараз ми з секретарем міськради будемо розмовляти з Сап'яном Юрієм Олександровичем. Хочемо запитати ваше бачення, Юрію. Розкажіть, будь ласка, як ви вбачаєте ця ситуація, як вона вам здається? Бо наразі була така інформація, що ми на похорон їхали, розуміли, що серцевий напад у людини був. Приїхали, бо бачили кучу свідоцтв того, що якісь є гематоми, якісь є поранення, і це взагалі не пов'язані з серцевим нападом поранення. Що ви можете сказати?
Ну, перше, Царство Небесне Віталію Васильовичу. Я знав, як і всі світловодці знали, як громадського діяча, активну, непідкупну, свідому, чесну і моральну людину, який відстоював питання Світловодської територіальної громади в судах. До речі, він відстоював питання ті, що саме мала б відстоювати міська рада і міська влада ця попередніх скликань, цих скликань, от, тому що йшло, в основному резонансні питання були по майну нашої територіальної громади. І от тепер за дивним збігом обставин Віталій Васильович виграв суд стосовно незаконного створення підприємства «Село Побут». Він скасував рішення в суді 519 про створення підприємства. Наступним кроком, що мала зробити влада, це скасування актів передачі майна комунальної власності, це підприємство, яке тепер стало приватним. І, до речі, депутати просто про хронологію скасували рішення виконкому про передачу наших котелень комунальної власності в приватну власність. От, це скасовано.
І мав сьогодні відбутися суд. Чи це випадковість, чи це інші якісь, ми не знаємо. Але те, що сьогодні повідомили на нараді у нас представники МВСу, поліції, казавши, що сталася смерть внаслідок цукрового діабету і серцевого якогось там нападу, ну, ми, звичайно, повірили, бо довіряємо нашим правоохоронцям. І, звичайно, щоб вшанувати пам'ять і віддати якусь шану, прибули з громадськими діячами, активістами на похорон. Те, що побачили на похорон, Михайло, ви сказали, це мене дійсно ударило на сполох і інших людей. Що, ну, термінові дії. Викликали знову наряд поліції, які мали зафіксувати повторно такий стан, вибачте, такий стан на обличчі тільки, бо невідомо, що там було на тілі. Це сліди тортур, знущання, ну і рани, які ви бачили, просто не хочеться зараз згадувати.
Угу.
То з депутатом обласної ради ми пішли до прокуратури, повідомили про наше занепокоєння, занепокоєння громадськості, написали заяву про недовіру тому експерту, який написав, що причиною стався, тобто, що людина померла не від насильницьких дій.
Угу.
Насильницьких дій там нема. То тут зразу виникло питання недовіри до цього судово-медичного експерта.
Ну, як відомо стало, на похоронах казали, що визивали поліцію, і під час визову поліції, коли вони почали стукати в двері, були свідчення, що вистрибнули з другого поверху люди.
Ну, це ми щойно так само ми опитали щойно десь свідків, сусідів, які нам підтвердили. Ми побачили місце, де залазив цей злодій, як він залазив у квартиру, і те, що дійсно було проникнення сторонніх осіб, бачимо сліди, то тут не є просто випадковістю.
Угу.
До речі, після нашого звернення до прокуратури була відповідна реакція, показали фотознімки цього, і прокурор виніс моментально постанову про проведення додаткової судово-медичної експертизи колегіальної. Тут робив один судовий медичний експерт, і за його постановою тіло Віталія Васильовича відправлено вже на судову експертизу до міста Кіровограда. Звичайно, міська влада віднайшла транспорт, от, щоб забезпечила такі можливості, чимось там.
З вашої то суб'єктивної точки зору, смерть відбулася через насильницькі?
Ну, питань більше, ніж відповіді. Але сподіваємося на те, що відбудеться слідство, воно під контролем громадою, громада не повинна залишатись осторонь цього питання. І зараз якісь давати оцінки. Ну, моя, да, більше всього, що мене не можна переконати з огляду на те, що я сьогодні побачив, і досі стурбований, що смерть така випадкова. Видно, є моменти в тому питанні, що резонансні справи він порушував, відстоював.
Інші питання,
У кого могли бути мотиви на це?
ну, я не хочу зараз давати оцінку, мотиви можуть бути. Я не хочу зараз аналізувати поведінку рідних, тому що десь в якомусь мірі дивна. От, я розумію їхню скорботу і біль, але просто похоронити людину і залишити без відповіді і питання, ну, не можна. Потім десь, не дай Боже, робити ексгумацію, і вона не дасть об'єктивної ситуації, це теж не можна. Тобто дії громадськості, я вважаю, це правильно, не можна мовчати, треба підніматися, і треба робити такі дії, які б і в подальшому унеможливлювали подібного.
Угу. Скажіть, наразі які мали б дії зробити громадські активісти? Що тримати на контролі? Можливо, зробити якісь кроки? Як ви вважаєте?
Ну, бачите, на жаль, законодавство і новий кримінально-процесуальний кодекс пише нові зміни, що от, дивіться, прийшов слідчий зараз на місце, до речі, знову дякуючи прокуратурі, втручанню громадськості, прокуратура винесла додаткову постанову про те, що вилучення ключів від квартири, де відбувалися ці, видно, тортури, знущання над покійним, опечатати його знову, тому що для об'єктивного розслідування потрібно, і тримати на контролі. На жаль, доступ до документів і до якихось паперів ми не маємо можливості і права, тому що це оперативно-розшукована діяльність і таємниця слідства. Ми не можемо втручатися, але тримати на контролі і постійно знати, що буде результат, оскільки вже знає і губернатор про це, і на гарячу лінію дзвонили, і по лінії МНС, і по лінії поліції теж повідомлено вищестоящі органи, обласні депутати знають. Тобто є, звичайно, цікаво для дитині, да. От. Тобто є вже розголос. А якщо є розголос, є інформація, журналісти тримають на контролі, громадські активісти, то, я думаю, буде результат.
Ми будемо сподіватися, що ця справа вирішиться. Дякуємо вам за інтерв'ю. Якщо будуть відомі якісь вам факти, просимо повідомляти, щоб глядачі громадського були в курсі.
Угу. Да.
Всього доброго.
Дякую також. Да.
Похоронила сына.
Угодно можно.
У меня осталась дочь.
Я готов, що ніхто не
Мы вас не звали, мы не знаем.
Это провокатор, это не мы.
Мой муж жил
Мы его не знаем.
Вам угрожали?
отдельно. Да, нам уже угрожали.
Кто вам угрожал?
Вы говорите об этом, мы будем
Но мы не знаем фамилии.
Давайте мы его...
Нет, не надо ничего давать.
поднимать это.
Не надо ничего давать. Не надо ничего давать. Я вас умоляю, дайте мне мужа похоронить спокойно. Я вас не звала. Я никому не сообщала.
Вам
ми живемо.
Мы его друзья, мы его
все равно, что его убили и преступник?
Нет, мне не все равно.
друзья.
Не все равно?
Мне больше не все равно, чем всем вам по одному, понимаете, да.
Да? А мы следующие.
Смотрите, а вы вообще-то ж
Да.
Мы следующие.
бывшая жена
Вам вже об'явили, що ви слідуючі?
Чем всех по одному.
Вам вже
Мы
Вот и все.
об'явили?
следующие. Не вы, а мы.
мужа, бывшего мужа.
Какого бывшего мужа? Ну, умер же муж.
Ну, он же ж вже покойний.
Ну, пожалуйста, все, запечатали, там ключи дала, да?